26 березня. Сьогодні будемо ставити пилкозбірник від компанії Beestar на восьмирамковий вулик. Вже активно бджоли почали збирати пилок, тому сьогодні протестуємо на вісьмирамковому вулику ось цей новий девайс. Це невеличка сім'я. Для того, щоб поставити пилкозбірник, ми беремо корпус, знімаємо його, ставимо касету всередину дна. Льотковий загороджувач можемо вже прибрати. Як бачите, тут вже дуже багато бджіл саме з жовтим пилком. Дуже багато бджілок вже. Ми ставимо касету в дно. Ось так. Акуратно, щоб не подушити бджіл. І відкриваємо його. І ставимо назад корпус. Ось так. Все. Зараз у нас вже ввімкнувся режим збору пилку. Сам лоток ми ставимо ззаду, там, де в нас стаціонарно стоїть задвижка. Лоточок з нержавійки ставимо під низ. Ось так. І чекаємо врожай.